Усім привіт! Ви на каналі Диванний Майстер. І у цьому відео ми спробуємо розібрати акумулятор від старого ноутбука на окремі 4 акумуляторні модулі, які буде зручно і легко використовувати. Так, вони будуть нестандартної форми, але вони будуть стандартної напруги 3,7 вольта. В інтернеті є купа відео, як з більш товстих старих, скажімо так, акумуляторів можна отримати ось такого плану 18650 акумуляторні батарейки, які більш стандартні і більш універсальні. Їх можна буде використати в ліхтариках і в будь-яких інших повербанках, наприклад, і так далі. Тобто це такий доволі поширений стандартний формат акумуляторних батарейок. У цьому ж випадку вони будуть більш пласкі і сфера застосування буде значно менша. Але все рівно це будуть акумулятори літій-іонні, так само на 3,7 вольта, які так само можна використати як джерело живлення для будь-чого. Наприклад, як в попередньому відео ми робили ось таку банку, і там всередині є акумулятор від старого телефона, то там цілком всередині міг бути один із цих чотирьох акумуляторів. Давайте глянемо ближче на цей акумулятор. Він доволі тоненький, це з тонкого ноутбука, саме тому це не 18650. Тут неозброєним оком видно, що батарея складається з чотирьох окремих модулів. Вони отак от навіть трішечки видно, що незалежно одна від одної. На вході ми маємо 4 плюсових контакти, 4 мінусових контакти. Давайте глянемо ближче. Тут написано в нас, що маємо напругу 15,2 вольта. Це мінімальна, я так розумію, а максимальна 17,2 вольта. Мінімальна ємність 3000 мА, максимальна 3200. Навіть не максимальна, номінальна. От, 4 ці модулі, так, в теорії ми можемо їх, наприклад, скласти не послідовно, а один на одного ніби як паралельно, і вже отримаємо більш компактний об'єм, але я би не розглядав би такі акумуляторні блоки, як джерело для безперебійника або джерело для повербанка, тому що все-таки ємність доволі невелика, в принципі, навіть оригінальна 3000 всього-навсього з цих чотирьох блоків. Плюс, нагадаю, що це від старого, власне, вже використано. Чому я її замінив, тому що ноутбук розряджався, ну так, як мінімум вдвічі швидше, ніж від показників, які були, коли він був новий. Ну що ж, давайте пробуємо. Будемо розбирати, застосовуючи якісь елементи грубої сили, так сказати. Тут немає монолітної основи. Таке враження, що акумулятори просто склеїли між собою, і тут лише по периметру є якась пластикова рамка, тому, в принципі, розбиратися має бути доволі легко. Тому тут чітко видно ось місце, де можна почати. Я так обережно ножицями відріжу.
Ага, саме тут ми маємо модуль, балансувальник і модуль заряду розряду цих батарей. Продовжуємо далі. Треба бути обережним, щоб не пошкодити плату. Скоріш за все, з цим модулем все добре, так як батарея працювала, все було добре, ноутбук не відмовлявся з неї живитися, вона заряджалася, розряджалася. Єдиний був недолік, що зарядки вистачало значно менше, ніж коли він був новий. Ну, от ми бачимо таку BMS-плату. Вона на ці 4 окремих модуля. Можна від'єднати вже першу батарейку. Ось один із модулів, який я дістав. Ну так, дуже нагадує батарею з телефона. Але ємність тут не така вже, щоб сильно велика, тому що сумарна ємність 3000 мА. А, певно, це ємність кожного 3000 мА, тому що тут сумарний вольтаж, відповідно сумарна ємність. Відповідно, вольтаж буде 3,7 одного модуля, але ємність така сама буде. От під захисною плівкою з'явилось маркування LG SH4ZT 4857. Скоріш за все, це виробник LG. Інші три модулі будуть такі ж самі, я майже переконаний. Ось, якщо комусь цікаво, детальніше можна розглянути цю BMS-ку, модуль заряду розряду і захисту цього акумулятора. Це щось схоже на термодатчик. Не знаю, чому він тільки один і тільки збоку. Певно, міряє температуру якогось першого ліпшого модуля і вимикається вся як захист. Тобто окремо кожна батарейка не сканувалася.
Модуль робочий, я не знаю, можливо, якось його використаю, але це вже буде в іншому відео. В цьому відео давайте повернемося до цих акумуляторів. Як от прогнозувалося, їх вийшло 4, вони 4 всі абсолютно ідентичні. LG, LG, LG. Зараз давайте виміряємо напругу на кожному з них. На жаль, вони десь більше року лежали не заряджені, тому, скоріш за все, буде дуже низька напруга, навіть якщо акумулятори самі по собі ще більш-менш в адекватному стані. Перша показує 3,85, дуже хороший навіть показник. Не 4,2, але і не... От, ця, бачите, набагато гірша. Це теж погано. Це теж погано. Дуже дивно, так як перша батарейка показує 3,8 вольт, а всі наступні 1,67. Ось із попередніх відео у мене є модуль для зарядки батарейок 18650 з можливістю розряду. Тобто це стандартна TP4056 плата, яка на зарядку йде на клеми, на холдер, а на вихід дає на USB. Тобто тут не 5 вольт USB-шних, а звичайний вихід напряму з батарейки, скільки дає батарейка. От, це можна робити звичайним модулем TP4056, заряджати їх, відповідно розряджати із захистом. Але я використаю цей, так як тут є USB зручний, і хочу спробувати поспостерігати, як батарейка буде вести себе при навантаженні. З цих всіх давайте я поки візьму до уваги найкращу батарейку і попробую поставити її на зарядку і потім на розрядку. Ось за допомогою крокодилів я приєднав цей модуль зарядки. Повторюся, ви можете використати будь-який інший за допомогою крокодилів або спаяти на основі TP4056, це абсолютно не має значення. Будь-який модуль зарядки розрядки літій-іонних батарей вам підійде. На мій подив, на корпус, тут, якщо глянути, ця стрічка, вона припаяна прямо до корпусу, відповідно корпус є контактом. Подається плюс, а не мінус, а мінус ось тут. Тут така рисочка є, ніби я спочатку думав, що це може просто як наслідок контактної сварки, але <clears throat> Якщо прикласти тестер, то видно, що плюс таки корпус. Ось червоний плюс, я прикладаю його до корпуса, а мінус до цієї і показує 3,85 вольта. Тобто не мінус, як би було, якби я приклав неправильну полярності. Тому звертайте увагу, що плюс і мінус це в більшості випадків треба зберігати полярність, тому це не дуже очевидно, але як є. Мінус окремим контактом виведено, плюс на корпусі. І тепер ми можемо поставити цей вимірювач сили струму і напруги. Запрацював. І показує ті самі 3,8 вольта і 0 навантаження. Ну, давайте спробуємо. Плата в мене з захистом, акцентую увагу, вона має вимкнутись при сильному розряді батареї, тому нічого страшного не станеться. Вмикаю режим 1 А, це навантажувач, USB навантажувач 1 А. Ось світлодіод загорівся. Батарейка віддає 0,63 ампера. І вольтаж упав до 3,8. І, в принципі, тримається. Давайте я зіб'ю з попередніх замірів. Лічильник почав рахувати. Давайте так хвилин на 5 я лишу, подивимось, наскільки сильно просяде батарейка. Ось пройшло 10 хвилин. Якась аномалія відбувається. Спочатку була напруга 3,85, здається, вольт. Потім, коли я приєднав навантаження, стало 3,08. Тільки що було більше, ви бачили 3,12, тепер знову 3,08, 3,12, 3,15, 3,08. Чомусь так стрибає. Розряджувач нагрівся, да, дуже гарячий. От, але сам факт, що вона доволі добре тримає, тобто вона видає свої 0,6 ампера, тобто вже 100 мА за 10 хвилин ця батарейка віддала. Це, скажімо так, доволі пристойний варіант. Це, звісно, повербанк не зробиш, телефон не зарядиш, але якесь освітлення аварійне або, я не знаю, що завгодно, можна зробити якісь живлення, де місце не має значення, де не треба форм-фактор 18650 або щось більш компактне. До речі, хто знає і є ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях, як можна використати ці батареї. У мене їх 4 штуки тепер. Відповідно, звісно, я взяв та, яка показувала найкращий струм, вибачте, найкращу напругу, її навантажу. В будь-якому випадку вона доволі гарно дає. Давайте тепер спробуємо її поставити на зарядку. Я від'єднав навантаження, показує знову 3,8 вольт. Явно акумулятор, скажімо так, не першої свіжості. При навантаженні Напруга сильно просідає. 3,8, тільки з'являється 3,08, тобто 0,8 вольта зразу падає. Але я підозрюю, якщо зробити повний цикл розряд-заряд, вона більш стабілізується і вже буде більш прогнозована. Ну і відповідно можна поставити її на зарядку. Ось Type-C мережевий. Загорівся індикатор. Зарядка пішла. Ой, від'єднався. Пішла зарядка. Давайте краще чекати не будемо, поки зарядиться, це вже буде довше, я потім краще напишу в описі. Це, власне, все, що я хотів показати, як таким от нехитрим способом отримати, хоч і не першої свіжості, скажімо так, батарейки, які не будуть працювати так, як нові, але при тому всьому, що для якогось несильного навантаження цілком згодяться. Як я вже показував на початку відео, наприклад, для такого світильника аварійного світла. Хто не бачив відео, нагадаю, що тут всередині стоїть акумулятор від телефону, який, по суті, дуже навіть схожий. Та й трішечки більший, але цей так само без проблем ліз. Єдине, що враховуючи, що тут плюс на корпусі, то це обов'язково треба ізолювати. Майте це на увазі, тому що при контакті може замкнути, тому що мінус буде тоді набагато легше замкнути з плюсом. Тому такий варіант не зовсім підійде, треба доробляти. Тобто ця от батарейка, бачите, вона в ізоляції. От, а ця вже ні, бо ми ізоляцію зняли, бо вона була одна на всі 4 батарейки. Що ж, на цьому це все. Усім дякую за увагу і успіхів у ваших починаннях.